Обсмажую вже капусточку. Вже скоро заливати яйцем.
Я оце зроблю, то що треба було давно зробити.
Все, капусточка готова, смакота. Оце сьогодні Богдан зрадіє, як прийде зі школи. Я вже займаюсь лінивими варениками, розкатала вже ось таку ковбаску. Ось тісто в мене вже розбухло. Зараз буду нарізати. Так, це, дівчата, знов для перфекціоністів кадри. У мене цієї дощечки вистачає рівно на 350 грамів сиру кисломолочного. От вже розкатала, порізала тісто для лінивих вареників і вже підготувала їх, щоб заморозити в морозилці. Зараз буду ховати в морозилку, і вони будуть заморожуватись. Такі гарнюні. Так, я вже забрала Вікусіньку з садочка. Вікусінька! Ку-ку! Забрала Віку з садочка, да. Сьогодні пізніше забрала вже близько 5-ї години. У нас вдома немає світла, зараз будемо підніматися по сходах.
Я хочу подивитись мультика.
Ну, щось придумаємо вдома. Ходімо.
Я хочу подивитись мультик.
Ходімо. Дала Вікі пастилу. Вона їсть пастилу. Ходімо.
Так, отут по доріжці, Віка, щоб нікуди не наступити. Давай. Іди, ось ставай на цю доріжку і йди перед мамою. Давай. Я сьогодні пізніше Віку забрала, того що вдома що то смажила капусту і робила варення.
Мама, ви отак ложками.
А?
Отак роби, як я.
Добре, отак буду робити. От, а потім поїхала в Хуману. Мені треба було теплі штани. От, на зиму такі, щоб там, ну, на дворі, якщо з Вікою виходжу, то довго бути. То я купила собі двоє, до речі, штанів. Вчора була нова колекція.
Мам, що ти купила до мене?
Пастілу ти її їси. Ходімо, іди вперед, іди, щоб я тебе бачила. Ось, двоє штанів купила. От, і ще заходила
Мам, до кого ти штани купила?
для себе. Заходила ще в територію мінімальних цін там.
До мене і до тебе, да?
Треба було, я купила, да.
Ти купила мені за себе, да?
Для себе, да. Ці, ой, зараз очі повидовбую собі.
І до мене ти купила?
Дивись під ноги, Вік, спускайся. Ці купила магнітні пазли, зараз прийдемо додому.
Мам, що ти купила?
Зараз прийдемо додому, побачиш. Іграшечку тобі купила. Чоботи в магазині продаються там, де одяг. Так, ми з Вікою йдемо додому. От у нас уже в мікрорайоні, тут біля наших будинків, тут немає світла. І тут туман і темрява, бачите?
Вон туман на небі, оно він, я його бачу, він на небі.
Да. Ага. І це ми з Вікою йдемо зараз тут через двір, і тут темно-темно.
Ось він, я його бачу. Але туди не можна, не я заліз, там дуже високо.
А нам треба туди.
Мам, а ти можеш туди залазити?
А отам ми прийшли з того мікрорайону, де садочок, там є світло.
Можеш? А ти можеш туди залазити?
Ось ми звідти йдемо.
А ти можеш сюди,
Куди залазити?
отуди, в небо можеш залазити?
Ні, в небо не можу залазити, як я залізу в небо. А тепер заглиблюємось тут у наш мікрорайон, і у нас тут темно, зовсім темно.
Мам, а де тінь мій?
Що?
А де мій тінь?
Твоя тінь, твоєї тіні немає, бо світла немає, ліхтарі не світяться. Це ще зараз у будинках дуже у багатьох лампи оці, які без світла працюють, у багато підвели собі.
Ну, ліхтарики світяться. Світяться посу.
Вікуся, ну не, зараз світла немає, ліхтарі не працюють. Так от, зараз у багатьох людей лампи, які світяться без світла.
Мам, я хочу подивитись один мультик.
І добре, у багатьох квартирах підведено автономне живлення.
Мам, але не співай.
Уже
Не будеш такого робити.
не буду співати, за стільки років війни вже багато хто собі забезпечив.
Мам, бачиш, тут на твої наклейці Сонечко.
І зараз багато... І зараз багато світиться вікон у будинках, коли от ідеш по мікрорайону.
Вони, ну, вони багато.
Так от, коли йдеш по темному мікрорайону, зараз у багатьох вікнах багато вікон світяться в будинках все одно, навіть коли немає світла. І так виходить, що йдеш, і хоча б не так, не наче, знаєте, в якомусь закинутому місті. А коли тільки от почались ці блекаути в 22-му році, в 22-му році взимку, восени точніше, то тоді ще, ну, люди там не встигли оговтатись і, коротше, в будинках мало у кого було автономне це освітлення, і лампи ще тоді не встигли закупитись. Так коли вимикали світло в мікрорайоні, то взагалі було так темно, хоч око виколи, реально всі будинки отак, знаєте, отак от були, коротше, ось так от було. І такий моторошний вигляд, знаєте, такий реально, як в якомусь мертвому місті. Отак от все було, тут вікна якраз не світяться. І так ідеш, коротше, темно так, що нічого не видно реально. І це було дуже моторошно, я пам'ятаю, в 22-му році. Це зараз ми вже всі адаптувались. Багато світла з будинків, вон, бачите, коли немає світла, багато світла все одно йде. І зараз ще магазинчики підключали генератори, і все одно світло світить з якихось місць.
От.
А тоді, я пам'ятаю, я йшла, була вагітна.
Мам, коли немає світла, генератори гудять.
Я була Ага, я ж пам'ятаю, йшла Богдана забирати з хортингу вагітна, не було світла, я ледь не вбилась там, взагалі нічого не видно було.
Мам, ти бачиш, там хтось може.
Просто нічого не видно було.
Я бачу, хтось там іде.
А зараз ось так, хоч.
Мамо, я бачу собачку, як вона там хоче щось поїсти.
Ага.
Може, якісь дерева з'їсти хоче. У нас у собачки є зуби, і вони кусаються. Отак.
Отак зрозуміло, да. Вони там в магазині.
Я їх не бачу.
Ходімо.
Мене подивлюся, в ці ліхтарки світять.
Подивись.
У цих динозаврів є зуби, і вони кусаються.
Отак, отак прям.
Отак. Ці динозаври.
Да,
І не вкрали наш дім, оце, в якому ми живемо.
Вікуся, пішли.
Мам, ну,
Краєвид урбаністичний. Під шум генераторів. Так, ми вже з Вікою прийшли додому. Віка грається магнітиками з циферками і тваринками. І я зараз собі буду накладати їсти. Так, буду їсти те саме, що і на обід. Пшоно з сиром тертим, тушонку і огірочки.
наука.
Так, і ще я брокколі поїм з яйцем.
А потім я тобі скажу, не підзайвай мене.
Так, давай, Вікусі, пюрешечку будемо.
Мама, можна я це зніму?
Віка зараз буде їсти макарончики з м'ясною пюрешечкою. Це мілупа. Що це у нас? Індичка.
Так, це індичка.
Угу.
Поїси собі ніжку.
Так, якщо скло розіб'ється, хтось може наступити і порізати собі ніжку.
Лодка тебе кусає.
Все, Вікусінька, пішли їсти.
Можна?
Віка їсть вечерю, макарончики з м'ясним пюре. Я монтую відео.